Коли ми запустили напій Сікера, нашою основною ідеєю було зробити саме гастрономічний напій, який можна було б класно поєднувати з різними стравами. Тому сьогодні я хотіла б розказати, як краще їх поєднувати і з якими стравами. Стравами, стравами, ще раз стравами. Ми не любимо проводити аналогії з винами, але тут можна провести певні паралелі, адже наші напої за своєю кислотністю, солодкістю і вмістом алкоголю плюс-мінус схожі на вина. Саме тому, обираючи сікеру під певну страву, ви можете спиратися на свої знання у вині. Наприклад, під гострі страви ви можете підібрати щось солодше для того, щоб погасити цю гостроту. Наприклад, тут я могла б порадити вам сікеру золоту, сонячну або сікеру рубінову. Якщо ви щось шукаєте під десерт, то треба обирати дуже-дуже солодкий напій. В такому випадку вам підійде сікера золота. Вона дуже класно доповнює десерти, особливо десерти з медом, наприклад, з медовиком. Якщо ви щось обираєте до м'ясних страв, то тут можу порадити вам сікеру червону. Вона теж має дуже гарну кислотність, танінність, дуже плотну текстуру. А якщо ви щось шукаєте до морепродуктів чи риби, тут можемо порекомендувати вам сікеру особливу або також наші петнати. Але не треба себе заганяти у рамки, і дуже важливо експериментувати і відкривати для себе нові смакові поєднання. Тому, якщо вам подобається пити біле вино з червоним м'ясом, не треба себе стримувати. Проконсультувати з вибором сікери вас можуть на будь-якій з наших точок або в нашому інтернет-магазині, або в нашому інстаграм.